Четвер, сімнадцяте серпня, в ефірі програма «Цей день», в студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні почнемо з такого. Машина навпіл.
Видать, скорость бешена була, якщо він йому зад оторвав.
В дорожньо-транспортній пригоді на вулиці Кропивницького постраждали троє людей. Капітальне відновлення ліфтів.
До кінця цього року ми програму, там де сто ліфтів, ми безумовно її виконаємо.
Чергові підйомники запрацювали в багатоповерхівках на Гірницькому. Пожежа у житловому будинку.
Приборкати вогонь було не, не важко, але важко було знайти саме ту квартиру.
На вулиці Гетьманській горіла квартира на дев'ятому поверсі. Люди не постраждали. На світанку армія Р Ф атакувала ракетами Новомосковський район. Подробиці повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес.
Під ранок ворог атакував Дніпропетровщину ракетами. Гучно було в Новомосковському районі, та, на щастя, місцеві мешканці не постраждали. Без світла залишилися десять тисяч людей в двох населених пунктах, але наразі вже проблеми усунуто, всі домівки підключено до електромережі.
В Україні вже у восьме з початку повномасштабного вторгнення Росії продовжили воєнний стан і загальну мобілізацію. Сьогодні президент Володимир Зеленський підписав відповідні закони. Воєнний стан та мобілізація в Україні діятимуть ще дев'яносто діб до п'ятнадцятого листопада. Купа уламків металу та розбите скло на дорозі. Троє постраждалих, у тому числі дитина. Сьогодні на вулиці Кропивницького в Покровському районі зіткнулись два автомобілі. Михайло Бистров з місця Д Т П.
Сьогодні на вулиці Кропивницького сталася аварія за участі двох автомобілів. Одна автівка розірвана навпіл, є постраждалі. Автівки «Мустанг» та «Чері» зіткнулися сьогодні вдень. На звук удару почали збігатися небайдужі. Петро Олександрович ділиться, почув гучний звук і одразу ж вийшов подивитися, що трапилось.
І м'ячиком гасають, і це таке воно летить. Бачив, мужчина на руках дитё. Начав носити. Потім я туди подійшов, Водитель, це і жена його, ну, в тяжелому состоянии, водою поливає її, все кричав.
Удар був такої сили, що Чері розірвало навпіл. Троє людей постраждали. Чоловіка, жінку і хлопчика, якому немає й двох років, забрала швидка. Як повідомили в структурному підрозділі шістнадцятої міської лікарні, малюку госпіталізація не знадобилася. Двоє дорослих нині у тисячці.
Надійшло двоє. Жінка важка наразі в операційній, надається вся необхідна допомога. І чоловік наразі обстежується. Стан оцінюється поки що як середнього ступеня важкості.
Місцеві наголошують, саме на цій ділянці водії нерідко нехтують правилами дорожнього руху. Люди висловлюють свої версії того, що сталося сьогодні. Кажуть, швидкість, з якою рухався «Мустанг», могла спричинити такі тяжкі наслідки.
Це, видать, скорость бешена була, якщо він йому зад оторвав. Тут ганяють, страшенно ганяють. Тут треба поліцейські ставити. А там от поворота возле школи є, і оце з поворота сюди штук п'ять-шість так поставити, вони тут ганяють, як перелякані.
Крапку у цій пригоді мають поставити правоохоронці. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Вчора ввечері у Саксаганському районі сталася аварія за участю мотоцикла та автівки. Постраждали дві людини – водій за кермом двоколісного та його пасажирка. Обоє лікуються у відділенні політравми тисячки. Обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
Надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на території Саксаганського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що зіштовхнулись автомобіль марки Б М В та мотоцикл. В результаті зіткнення постраждали водій та пасажирка двоколісного. Їх з отриманими травмами доставили до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Вчора ввечері надійшло двоє пацієнтів, чоловік та жінка. З місця пригоди надана вся медична необхідна допомога в потрібному об'ємі. Наразі їх стан оцінюється як середнього ступеню важкості, знаходиться у відділенні політравми.
Цьогоріч у Кривому Розі відремонтували сорок п'ять ліфтів. Ще тридцять запустили в роботу в тестовому режимі. Загалом у житлових будинках міста їх понад три тисячі. Сьогодні після випробувань два оновлені ліфти запрацювали в багатоповерхівках на мікрорайоні Гірницький.
Щоденно криворізькими ліфтами користуються майже півмільйона людей. У межах муніципальної програми продовжуються роботи з капітального оновлення ліфтів. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів нараду на мікрорайоні Гірницький. Тут запустили в роботу два відремонтованих ліфти. Загалом цьогоріч оновлено сорок п'ять ліфтів. За планом до кінця року їх буде ще понад півсотні.
Десь в районі тридцять ліфтів у нас працює в тестовому режимі. Ну і до кінця цього року ми програму, там де сто ліфтів, ми безумовно її виконаємо. І мешканці багатьох багатоповерхових наших будівель будуть мати можливість на таких комфортних, безшумних ліфтах уже працювати.
Ремонт цих ліфтів на мікрорайоні Гірницький було розпочато у квітні. В червні вони запрацювали у тестовому режимі. Підйомні машини удосконалені технічно та пристосовані для людей з інвалідністю, зокрема для перевезення тих, хто має вади зору. Плавний хід, покращений дизайн кабіни і безшумність – суттєві їх переваги. У підрядній компанії розповідають, капремонт передбачає практично повну заміну обладнання.
Лифты производства наше, украинское. Производитель Карат Лифт. Вот сегодня это предприятие, оно уже более-менее выходит на европейский уровень по вопросу и качества, и дизайн, и материалы, которые используются. Уже на протяжении шести лет используются там лебедки итальянские, это позволяет как-то более-менее сделать работу лифта менее шумной. Есть там функция аварийной эвакуации. Она заключается в том, что если отключается электроэнергия, то лифт опускается на ближайший этаж самостоятельно, открываются двери, то есть человек уже не ждет, когда кто-то придет и его освободит.
Найбільш задоволені оновленням ліфтів мешканці горішних поверхів. Пані Катерина живе на дев'ятому. Ділиться, тепер для неї і сусідів не проблема вийти на прогулянку чи у справах, як це було раніше.
Тільки вийти вечором погулять не можеш, тому, тому що в кого які проблеми з ногами, як і в мене, то тільки виглядали в вікно. Так що ми дуже задоволені.
А в цьому будинку проблеми з роботою ліфта мали мешканці четвертого під'їзду. Тепер, сподіваються, підйомник працюватиме довго і надійно.
Живуть жінки з малими дітьми і пожилі люди, от, які ну, зверталися до мене постійно і питали, коли буде працювати ліфт, бо ходити пішки дуже тяжко.
Ремонт ліфтового обладнання – задоволення не з дешевих. У Кривому Розі ці роботи виконуються коштом міського бюджету. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Вчора увечері в Металургійному районі сталася пожежа у житловому будинку на дев'ятому поверсі. На щастя, люди не постраждали. На місці події була наша знімальна група.
Шла с работы домой, а тут много машин, пожарная, скорая, газовая служба. Так, народ сошелся, уже ж всем интересно.
Сиділи там на лавочці коло п'ятого під'їзду. Коли дивимося, пожарні їхати. Їдуть, де що? Зразу в наші пішли. А тоді вияснилося, що це тут, на четвертому, у четвертому під'їзді, на дев'ятому поверсі. А хазяїн ось тільки прийшов.
Запах газу, дим з балкону і рятувальна спецтехніка біля під'їзду багатоповерхівки по вулиці Гетьманській. Перша реакція місцевих мешканців і припущення про причини займання. Кажуть, можливо, стався витік газу. Утім, в регіональній газовій службі одразу заперечили ці здогадки.
Це не вибух газу, це просто тліло щось в квартирі. З газом не пов'язана пожежа. Відключати від газопостачання не будемо.
Господарів квартири з дев'ятого поверху на момент займання вдома не було. Гасили вогонь десять пожежників, було задіяно три спецавтомобіля.
Приборкати вогонь було не, не важко, але важко було знайти саме ту квартиру, адже роз, розміщення квартир в даному багатоквартирному будинку складна. Тому що ззаду будинку ми бачимо, що горить одна квартира, а зі сторони під'їзду, як заходити, квартира інакше розміщена.
На щастя, на пожежі на вулиці Гетьманській ніхто не постраждав. Юлія Вітряк, Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день. У Покровському районі в руках у дитини вибухнув пристрій для зарядки гаджетів. Наразі хлопчикові надають допомогу медики шістнадцятої лікарні.
Приймальне відділення шістнадцятої міської лікарні була доставлена дитина, хлопчик одинадцяти років з травмою обох кистей і передньої поверхні грудної клітки. Зі слів, в руках зірвався пристрій зарядний. Дитина оглянута в приймальному відділенні травматологом, хірургом і з діагнозом множинні травматичні пошкодження шкіри передньої поверхні грудної клітки і обох кистей, госпіталізований в дитяче травматологічне відділення. Стан дитини середньої тяжкості, надана допомога, проведена хірургічна обробка ран, наложені асептичні пов'язки. Прогноз благоприятний для виздоровлення.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Безпековий пілотний проєкт.
Дуже раді, що ми познайомилися з нашими колегами з Центру тактичної медицини «Схід».
У Криворізькій академії патрульної поліції готують інструкторів до медичної допомоги. Родина для дитини.
Дожилися, ладять, все.
Ну, добре все, <laughs> вони зразу контакт знайшли.
Прийомна сім'я з Херсонщини взяла на виховання двох дітей-сиріт, теж вимушених переселенців. Культурна місія Вадима Баралюка.
Великолепный художник, великолепный. Очень необычное письмо у него.
У міському виставочному залі відкрилась експозиція картин відомого криворіжця. У Криворізькій академії патрульної поліції готують інструкторів, які в подальшому будуть навчати основам домедичної допомоги працівників Нацполіції та патрульних. Наразі завершився один з етапів підготовки інструкторів у межах проєкту створення першого серед академій в Україні центру домедичної підготовки. Тему продовжить Аліна Чистосердова.
Центр тактичної медицини «Схід» вже більше року навчає військовій тактичній медицині та домедичній допомозі військових, поліцейських, рятувальників та волонтерів.
Я працював рятувальником, розуміюсь на домедичній допомозі. Почав розвиватися в цьому напрямку, сам навчився, багато дуже вчився, став інструктором і почав безпосередньо розвивати цей напрямок. І навчаємо зараз військових дуже велику кількість. В середньому десь там близько ста чоловік на день військових навчаємо.
У Кривому Розі зараз готують тренерів, які в подальшому будуть навчати домедичній допомозі патрульних поліцейських. Правоохоронці серед перших, хто прибуває на місця ворожих обстрілів. Запас медичних знань в умовах війни украй важливий, переконані у Криворізькій академії патрульної поліції.
Ми дуже раді, що ми познайомилися з нашими колегами з Центру тактичної медицини «Схід». Ми хочемо, щоб наші інструктори мали такий рівень підготовки, розвивалися в цьому напрямку і могли ці знання передавати. Вони будуть максимально працювати з патрульними, але також ми готові відкриватися місту, допомагати місту, щоб навчати і школи, і професійно-технічну освіту.
Михайло вже має досвід порятунку людей. Він разом з іншими волонтерами благодійної організації їздив на звільнену Херсонщину, аби надавати допомогу постраждалим місцевим жителям. Тепер Михайло поглиблює свої знання, щоб надалі навчати інструкторів з домедичної допомоги.
Якщо ми маємо пораненого, то ми маємо тільки дві, три, чотири хвилини для того, щоб врятувати його життя. В цей період лікаря, ну, мало ймовірно, що він опиниться разом. Тому людина, яка має навички, яка має інструменти, яка має знання алгоритмів надання саме такої допомоги, це золоті хвилини. І ці хвилини у людини пораненої можуть стати останніми, а можуть стати золотими хвилинами врятування його життя.
Центр тактичної медицини «Схід» дає актуальні знання і можливості відпрацювати навички до автоматизму.
Я хочу, щоб вони, будучи вже на своїй роботі, коли будуть працювати, якщо, не дай Боже, станеться в них така ситуація, вони знали, за що схопитись першим і як якісно надати допомогу. Тому що в стресовій ситуації ми забуваємо, як навіть себе звати.
Тренінги, що розпочалися у квітні, зараз на фінальному етапі. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.
Переселенці допомагають переселенцям. Прийомна родина В П О з Херсонщини взяла на виховання двох дітей-сиріт, теж вимушених переселенців. Тепер у великій сім'ї на вихованні шестеро дітей і новий статус – дитячий будинок сімейного типу.
Це прийомна родина переселенців з Херсонщини. Нещодавно сім'я прийняла ще двох дітей.
Прийомна сім'я Поддубцевої Вікторії Віталіївни функціонує на території Бериславського району Херсонської області з дві тисячі двадцять першого року. На вихованні її знаходиться четверо дітей, три дівчинки і один хлопчик. Також на території Покровського району перебувають і інші сім'ї внутрішньо переміщені. І, на жаль, в червні місяці в однієї з такої сім'ї сталася трагедія. Внутрішньо переміщена сім'я, мати-одиначка померла, у зв'язку з чим двоє дітей посиротіли.
Брат із сестрою спочатку перебували у центрі соціально-психологічної реабілітації. Тим часом їм шукали родину.
Саме Вікторія Віталіївна, у зв'язку з тим, що це діти з її району, також внутрішньо переміщені, вона перейнялася судьбою, долею цих дітей і, ну, мала можливість ще влаштувати до своєї родини дітей. Тому одинадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього ми здійснили передачу з центру реабілітації до прийомної сім'ї. Прийомна сім'я переросла в дитячий будинок сімейного типу. У неї великий будинок, це винаймане житло, і поки вона, ми всячески допомагаємо їй перебувати на нашому районі, щоб все у дітей було гарно.
Мама-вихователька тепер уже дитбудинку сімейного типу Вікторія Поддубцева сама виховує дітей. Спочатку їх було четверо.
Старша дівчинка вісімнадцять років, е, Ваня хлопчик чотирнадцять років, Діанка дванадцять років і Зарянка п'ять років.
Тепер родину поповнили трирічний Максимко та його старша сестра Даша. Діти потроху звикають до нової великої сім'ї.
Подружилися, ладять, все, ну, добре все, вони зразу контакт знайшли.
Вікторія каже, намагаються все робити разом. Найперший помічник – старший син.
І на кухні допомагає, і, ну, по всьому побуті допомагає, і в магазин ходить, і скупляється. Дівчатка так само, і уборку, і все допомагають.
Іван розповідає, у вільний час любить конструювати.
Може, в квартирі или позаметать, или сам, щось, или помыть полы, или щось таке, или м, помыть посуду. Максим, як ночью или плаче, я всегда підходжу, ну, до мами или скажу, или я його сам спокою йому скажу, щоб він не плакав.
Я люблю своего котика Симу. Мы гуляем с ней І потім ми возьмемо спорт.
На обліку в Покровській службі у справах дітей перебуває понад двісті вісімдесят дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
На території Покровського району функціонує сім прийомних сімей, в яких виховується тринадцять прийомних дітей, та два дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується шістнадцять дітей. З початку військових дій на території України до Покровського району переїхало чотири прийомні сім'ї внутрішньо переміщені, в яких виховується тринадцять дітей. Дві з цих прийомних сім'ї вже залишили Покровський район, одна переїхала додому, інша переїхала в інший район, і дві з них залишились.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Висячі сади Семіраміди в двадцять першому столітті. Сьогодні серія полотен з такою назвою відкрилася у виставочному залі. Вона присвячена дев'яносторіччю з дня народження подвижника культурної місії на Криворіжжі Вадима Баралюка. дванадцять робіт митця в неординарній техніці виконання побачила і наша знімальна група. Експозиція з дванадцяти картин криворізького митця продовжила сезон виставок у місті. Її присвятили пам'яті багатогранної людини – художника-аматора, сценариста, письменника Вадима Баралюка.
Він кінорежисер, перш за все, кінооператор, документаліст. Він багато зробив фільмів документальних. А хобі у нього було творче – це малювання.
Вадим Баралюк ні дня не навчався в художній школі. Все, що бачив навкруги і у своїй фантазії, відтворював на полотнах. З кожним новим разом яскравіше і точніше. Друзі кажуть, це була непересічна людина.
Последний раз я его увидел на Карла Маркса, он сидел на лавочке, и я его сфотографировал. Ну, кто думал, что это последняя, последняя встреча меня с ним была. А мы с ним хорошо дружили, общались, он ко мне приходил, вот работу подарил и там подписал: «Дарю работу просто так». <laughs> Был оригинал. Великолепный художник, великолепный. Очень необычное письмо у него. Вот оно трогает. Молодец. Жалко, что он ушел, мог бы еще пожить.
Вадим Баралюк працював у техніці пуантилізм. Шанувальники його творчості кажуть, його роботи вирізняються креативом і містичними сюжетними лініями.
Почав він писати ці роботи після того, як е, відкрив тайну зрошення садів Семіраміди. Він розгадав, як вони поливались на певній вишині над землею, вони таке складалось враження, що вони наче висять в просторі і одночасно отримують повноцінний полив. От. І він запатентував цей вихід.
Е, Підказку винаходу йому дала цариця Семіраміда. Це він мені особисто так розповідав, що наче йому вона прийшла, наче як примарилась, не в вісні, а примарилась, і розповіла оцю. І він вирішив після того написати серію полотен двадцять одну роботу двадцять першого століття.
Познайомитися ближче з творчістю криворіжця можна упродовж місяця, а дізнатися більше про творчий шлях Вадима Баралюка під час просвітницького проєкту «Суспільно-пізнавальні студії».
восьмого вересня ми будемо представляти його як кінодокументаліста, як сценариста, як дитячого письменника, як винахідника. Зберемо людей, ті, які з ним були особисто знайомі, які можуть дати належну оцінку всьому тому, що залишив по собі Вадим Іванович Баралюк.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Гарно прибираємо, активно відпочиваємо. У суботу дев'ятнадцятого серпня в місті вдруге відбудеться ековікенд. Цього разу учасники зустрінуться на гранітному кар'єрі в районі Зарічного. Насичену програму та розваги на додачу до корисної спільної праці обіцяють організатори – Інститут розвитку міста. По завершенні прибирання території на учасників чекають багато цікавих локацій. Тут проводитимуть історичну вікторину, заняття з йоги на свіжому повітрі, майстер-клас з нейрографіки, арт-терапії, скетчингу малювання. Для прихильників активностей – похід по мальовничих місцях Зарічного. Долучитися до ековікенду можуть усі бажаючі. Збір о десятій.
Запрошуємо гостей та мешканців міста долучитися до заходу. Буде пізнавально, буде активно, ну і, звичайно, корисно, тому що прибирання території міста є дуже важливим для підвищення екосвідомості відпочиваючих, туристів, ну і, звичайно, мешканців міста.
Такими були новини четверга. Більше інформації на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Я прощаюся з вами. Бережіть себе і тих, кого любите.